Напередодні восьмого травня, Дня пам'яті та примирення, в село Борівка Київської області були доставлені особливі листи. сімдесят дев'ять років тому їх написали своїм рідним ті, кого під час нацистської окупації України вивозили на роботи в Німеччину.
Перший транспортний поїзд з робітниками, які їдуть працювати в Німеччину, відходить двадцять другого січня тисяча дев'ятсот сорок другого року о дев'ятій годині ранку з вокзалу Київ-Пасажирський.
У Німеччині остарбайтерам дозволяли писати листи додому. Після обов'язкової цензури вони навіть доходили до рідних. Тисячі таких ще недоставлених листів, знайдених у поштових відділеннях після звільнення України, потрапили в руки ен ка ве ес. Їх планували спалити, проте з незрозумілих причин залишили в різних архівах по всій країні. Київські історики віднайшли ці листи з минулого на початку двохтисячних. Їхнє оприлюднення стало можливим з дві тисячі вісімнадцятого року, коли сплинув термін їхнього таємного зберігання. Київський обласний архів зробив цілу виставку листів, а історики-волонтери почали вручати копії листів рідним остарбайтерів.
Від домки до своїх рідних. Я жива й здорова, чого й вам бажаю. Я поки на старій роботі, робота не важка, на дощі ще цього року не мокла, як торік. Нам будуть давати мільтові костюми, плаття і панчохи. У нас позавчора давали туфлі, знов такі, як великодні, на дерев'яній підошві. І знаєте, яка в бараці жизнь? Що, що в кого є лучше, то як не гуртом зносять, то вкрадуть. У мене зимою вкрали хусточку, вийшли те, якщо можна буде. Що Бог дасть, тим і буду проживати.
Цей лист з минулого Наталя отримала від своєї двадцятирічної матері Домахи. Жінка народилася після війни, коли мати вдруге вийшла заміж. Перше заміжжя протривало усього два тижні. Відразу після весілля чоловіка Домахи забрали на фронт, де він загинув. А вже у травні сорок другого саму її нацисти, що окупували Україну, відправили на примусові роботи в Німеччину. Жінка померла кілька років тому. Від своїх рідних вона не приховувала, як їй жилося три роки в нацистській Німеччині. Ці фото у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому вона привезла додому.
Отут вона проживала у, у Німеччині. Зразу як попала, попала до Бауера в село, робили всю сільську роботу. Їздили вони і на поле працювати. Там працювали, ну як, і сільські наші були, і чужі, були і з Польщі, з Франції. Люди, було багато військовополонених.
Олександру Ковальчуку п'ятдесят п'ять років. Він мало що пам'ятає з того, що його дід розповідав про війну, про те, як був у полоні. Дід помер у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Історики віднайшли в архівах лист Тихона Ковальчука своїй дружині з полону. Це рідкісна знахідка. Через сімдесят дев'ять років рідні отримали також листа від доньки Тихона Єви.
Її, коротше, вивезли як ну, на примусові роботи. І вона була там, тоді познайомилася із бельгійцем, і вона сюди назад не повернулася, а сталася жити в Бельгії. Вона приїжджала, чого? Приїжджала сюди, разів п'ять вона приїжджала сюди з чоловіком, з дітьми. Тітка вже померла, вже немає, вже їй років п'ять. А діти живуть там. Таке сталося в Бельгії. Стільки років пройшло, кажу, і ніхто не, ніколи ніхто не споминав цього. А тут на тобі. Звісно, я дуже радий.
Непрості листи – так назвали цей проєкт київські історики. А почався він фактично з історії родини фахового історика Віталія Гедзя. У дві тисячі другому році його рідна бабуся розповіла йому, що під час окупації в Німеччину були вивезені три її двоюрідні сестри – Тамара, Жозефіна та Нона. Дві повернулися, одна ні. Бабця Віталія все життя чекала хоч на якусь звістку і дуже сподівалася, що її онук-історик колись це з'ясує в архівах.
Коли я відкрив цю папку, перший верхній лист — це був саме лист, написаний тієї бабусі, яка не повернулася з Німеччини, де вона розповідає про своє перебування і розповідає про те, що вона мала відносини з французом, і вона вибирає між поверненням на батьківщину і там залишитися у Франції, бо боїться. І коли я привіз лист своїм рідним, матері, бабусі, то це було повно сліз щастя. Ну і я побачив, яка це реакція була людини, яка не отримала цього листа, хоч і через багато років, але отримала.
Робота з цими історичними документами відкриває невідомі сторінки. У перші два місяці окупації України, як встановили київські історики, деякі українці добровільно зголошувалися їхати на роботу в Німеччину. Їм обіцяли гідні умови праці, їхнім рідним виплати в Україні.
Як історик з листів я зрозумів, що перші два місяці, це січень, лютий сорок другого, це були добровільні, тому що люди, людям в газетах так розписали, що там буде рай, що вони, а тут робити не було де, і тому дуже багато хто повірив в це і їхав. Але дійсно, коли вони приїхали в Німеччину, вони побачили зовсім іншу картину, ніж їм обіцяли. А тому вже з березня сорок другого року це поступово починає набувати примусового характеру.
Мешканці селища Борівка напередодні Дня примирення та пам'яті згадують не лише остарбайтерів. Як не дивно, вшановують тут і одну німкеню. Краєзнавці розповідають, як під час окупації староста німець повідомив нацистам про двох місцевих юнаків-партизанів. Усіх мешканців села за це мали розстріляти ось тут, на місці цього парку, а село спалити. Врятувала Борівку місцева етнічна німкеня Регіна Кох. Вона нібито примчала до села на ось такій бричці за лічені хвилини до страти.
Вона підбігла до німецьких офіцерів, вона довго з ними щось розмовляла німецькою мовою. Видно, вони не дуже погоджувалися з нею, бо вона падала на коліна, вона падала перед ними, вона цілувала їм ноги, вона, ну, настільки це було, люди нічого не могли зрозуміти, що тут діється. І раптом німці щось поговорили між собою і відпустили людей. Відпустили людей і поїхали звідси. Видно, вона змогла говорити, і все-таки вона була німкеня, вона була їхньої національності. Вони їй повірили більше, аніж повірили будь-кому тут.
Цю історію Наталії Клименко розповів її дід. Краєзнавиця працює вчителькою в школі і щороку проводить уроки про Другу світову війну. Проєкт «Непрості листи», каже вона, допомагає викликати у молоді інтерес до минулого України через призму історій окремих родин. Історики-ентузіасти сподіваються, що їм вдасться вручити усі віднайдені листи остарбайтерів їхнім рідним. Наразі в архівах знайшли приблизно сто тисяч таких листів. Усі вони мають бути оприлюднені на спеціальному сайті, який активісти планують створити у майбутньому. Таким чином, вони сподіваються допомогти багатьом сім'ям українських остарбайтерів дізнатися про долю їхніх рідних, багато з яких так ніколи і не повернулися додому.